Кубок України з жиму лежачи та класичного жиму лежачи. У Коломиї відбулися змагання пауерліфтерів. Впродовж чотирьох днів понад сто п'ятдесят найсильніших атлетів з усіх куточків країни змагались за призові місця та можливість виступати на чемпіонаті світу.
Ми щиро вітаємо вас в місті Коломия. Сьогодні в Коломиї свято, дякуючи вашій спортивній сфері. В цей неспокійний для України час ви доказуєте таким заходом, що ми є незламна нація. Щиро дякуємо вам. Нехай перемагає сильніший.
В цих змаганнях приймає участь спортсмени з усіх куточків нашої держави, як Донецької, Луганської, Запорізької, так само Херсонської, самі сильніші спортсмени з усієї України. І за висновками цих змагань буде відібрана збірна команда України. Це є відборочні змагання до чемпіонату світу, який відбудеться в травні наступного року, такий нелегкий час. Нам дуже приємно, що все-таки є змога провести ці змагання. І ми дуже дякуємо нашим Збройним силам, які захищають нас, і всі спортсмени, які готувались, можуть показати свої найкращі результати.
Успішно виступили на Кубку України і коломийські пауерліфтери. У двох змаганнях із класичного жиму лежачи і жиму лежачи є чемпіони і серед чоловіків, і серед жінок. У змаганнях з класичного жиму лежачи серед чоловіків у ваговій категорії до ста двадцяти кілограмів срібну нагороду з результатом двісті двадцять п'ять кілограмів здобув майстер спорту міжнародного класу Тарас Мельничук. Бронза у цій ваговій категорії у Назарія Дячука. Обидва спортсмени – вихованці заслужених тренерів України Василя та Інни Оробців. У підсумку чоловіча збірна області отримала в командному заліку друге місце. Серед жінок з класичного жиму лежачи у ваговій категорії до шістдесяти дев'яти кілограмів з результатом шістдесят два з половиною кілограми друге місце здобула майстер спорту Тетяна Ашембрейнер. У ваговій категорії до сімдесяти шести кілограмів з результатом сімдесят п'ять з половиною кілограмів друге місце отримала Іванна Голіней, тренер Василь Грицько. У ваговій категорії понад вісімдесят чотири кілограми, здолавши сто два з половиною кілограми, срібло здобула вихованка Василя Оробця Віра Говтова. У спортсменок Прикарпаття перше загальнокомандне місце. У змаганнях із жиму лежачи серед чоловіків у ваговій категорії до ста п'яти кілограмів із результатом сто двадцять сім з половиною кілограмів п'яте місце посів депутат Коломийської міської ради Андрій Божик, який тренується у Василя Оробця. Серед жінок у ваговій категорії до шістдесяти трьох кілограмів бронзова нагорода з результатом вісімдесят кілограмів у Тетяни Ашембрейнер. У категорії понад вісімдесят чотири кілограми золото у заслуженого майстра спорту Інни Оробець. Вона здолала сто тридцять сім з половиною кілограми. Срібло у цій категорії у Віри Говтової. А третє місце з результатом сто двадцять сім з половиною кілограмів отримала Вікторія Костюк. Тренери Василь Грицько та Микола Чабан.
Жіноча збірна Прикарпаття здобула третє загальнокомандне місце. У підсумку змагань сформували збірні команди України серед усіх вікових груп. Ці спортсмени будуть представляти Україну на чемпіонаті світу, який відбудеться наступного року у Сполучених Штатах Америки. Коломийську громаду представлятимуть на цих світових змаганнях Інна Оробець, Андрій Божик, Тарас Мельничук та Назарій Дячук, повідомляє головна суддя змагань Інна Оробець.